Taras Zahorodniy буде з нами на зв'язку через декілька секунд, і ми е, поговоримо про поточну ситуацію. Пане Тарасе, бачу вас, бажаю здоров'я.
Так, доброго дня.
Є така новина. Папа Римський Франциск готовий приїхати до Києва з робочим візитом, однак за умови візиту і до Москви. Посол України при Святому Престолі Андрій Юраш. При цьому він уточнив, що цілком ймовірно такий візит все одно буде нереалістичним, оскільки немає зацікавленості з боку Росії. Тож, хотілося б оцінити, точніше почути вашу оцінку всьому тому, що ми побачили в останні дні, пов'язане з Папою Римським, з його заявами, з відповіддю нашого президента. Ну і от станом на сьогодні от така цікава заключна поки що новина.
Ну, позитив того, що м- заяв Папа Римського в тому, що у, у Путіна щось не клеїться. Тому кидається, знаєте, в топку вже такі постаті, як Папа Римський, який, який змушений з різних причин це говорити. Можливо, є внутрішнє переконання, я впевнений, що там є, тому що у нього таке лівацьке направлення, чи то депозит в Банку Ватикану російський та багато чого іншого. А так він піддається критиці, в дійсності його позиція. А що значить візит до Києва і до Москви? Я щось не зрозумів, а в чому різниця? Що, про що йдеться? Тобто є країна-агресор, яка вбиває українців, створює геноцид. Ти що хочеш в Москві почути? І що ти хочеш їм розказати? Що благословити, щоб вони краще вбивали українців? Чи щось незрозуміла позиція Папа Римського? Ну, це ще раз говорить, що оскільки Святий Престол почали так кидати в ту топку, значить Путін щось поспішає і щось не так все клеїться, як він хоче, для того, щоб змусити західні еліти скоротити допомогу Україні.
Паралельно з цим ми бачимо, що відбувається історія, так би мовити, де в нас не клеїться зі Сполученими Штатами, точніше з їхньою допомогою. Але хочу я цю тематику почати з цієї новини. Орбан сказав про Трампа. Він має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже так: по-перше, в Україну, в українсько-російській війні він не дасть жодній копійки, тому війна закінчиться, бо очевидно, що Україна не може стояти вона на власних ногах. Якщо американці не дадуть грошей і зброю разом з європейцями, то війна закінчиться. А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну, і тоді війна теж закінчиться. Орбан додав, що йдеться про те, що Америка не хоче фінансувати безпеку Європи. От хотілося б розібратися в цих питаннях, бо, як на мене, є певна така предвиборча маніпуляція, бо ну, ті ж снаряди, наприклад, які замовляє Сполучені Штати, виділяє нам цю допомогу, йде замовлення, снаряди розробляються, вони ж будуть готові, наприклад, після того, наприклад, як Трамп прийде, і що він скаже, що ми ці снаряди тепер не будемо відправляти? Ну, така, знаєте, історія Все ж це пов'язано з В П К самого ж С Ш А, де вони казали, що е, розвиток їхнього В П К через такий спосіб, коли вони нам типу надають допомогу, а тим самим розвивають власне В П К, це їх безпека. Ну, знаєте, от така історія неоднозначна.
Ну, дивіться, я слухав ці мисливські байки Орбана. Знаєте, мені це нагадало старий одеський анекдот. Це коли зустрічаються два одесити, один одного говорить: знаєте, ваш Карузо – це ніхто, і він співати не вміє. А звідки ви знаєте? Ви чули Карузо? Ні, я чув, як мені наспівував Рабінович, так? Так і тут. Ну, дивіться, ми не знаємо, що говорив Трамп, це раз. І я думаю, що Орбан такими мисливськими байками собі, знаєте, сильно псує стосунки з Трампом, тому що упевнений, що Трамп йому точно не давав ніяких повноважень від його імені щось озвучувати. Це раз. І я думаю, що може прилетіти о Макрону, о, точніше, не Макрону, Орбану.
Угу.
Чому? Тому що Трамп же за своїм типом, це ж, знаєте, ну, з авторитарними замашками. Але авторитарні замашки передбачають, що е, е, він головний. І всі бігають навколо нього, так заглядають йому до рота. Він, звичайно, на словах може говорити, що він, йому подобається Орбан, ну, там, з причин більше передвиборчих. Але, ну, точно він не давав йому ніяких повноважень за нього розписуватись. Це раз. Друге, те, що розповідає цю байку пан Орбан, воно протирічить інтересам Сполучених Штатів Америки, а Трамп, як би до нього не ставились, є все ж таки виразником інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, суто теоретично, якщо вони скажуть, давайте не будемо давати зброю і все інше, ну, Європа буде сама йти в більш незалежне плавання щодо безпеки, буде будувати власні оборонні компанії. А наслідок який? Менше будуть купувати американської зброї, більше експортувати будуть. А хто від цього програє? Звичайно, що В П К, лобістом якого є Трамп. І тому, знаєте, треба завжди менше слухати, а розуміти, на яких принципах діє і Трамп, і Байден. А принцип один – менше платити, більше отримувати, так? І ми повинні розуміти, що залежність від того, давати чи не даватимуть нам зброю, залежить тільки від України. Чому? Чим більше Україна буде власне мати власного озброєння, чим частіше буде бити по території Російської Федерації, тим більше нам будуть допомагати, тому що побудована так, так Захід побудований. Країни-мисливці, в них інвестують гроші, бо вони перспективні. Країни-жертви, для них гарні слова, плескання по плечу, але за великим рахунком на такі, на такі країни, в принципі, плювати всім. От Україна після широкомасштабного вторгнення повела себе як країна-мисливець. І всі почали допомагати без будь-яких паперів, без будь-яких зобов'язань і так далі. Тому для того, щоб в логіки Трампа це теж, от є сильні, які можуть вирішити проблему. Ну, наприклад, чим більше СБУшних дронів буде влітати в ен пе зе Росії та металургійне підприємства та в порти, тим більше буде це подобатись Трампу, тому що республіканська партія – це партія реального сектору економіки, менше конкурентів на зовнішньому ринку, більше закачка В П К і так далі. Треба дум-, треба думати інтересами, а не гаслами, знаєте, слух, слухати, що той говорить, той Орбан, незрозуміло який і так далі.
Угу.
Коли ми будемо так мислити конкретно раціональною логікою, тоді хто буде в Вашингтоні, не буде нас обходити, нам завжди будуть допомагати, бо країни-мисливці, вони перспективні. Тому наше завдання, як я завжди повторюю і буду повторювати, національні ідеї України повинні бути власне В П К. Ми навколо цього повинні сконцентруватися. Змусити уряд кредитувати В П К, бо їх зараз не дають кредити навіть по програмі п'ять сім дев'ять, яке з бюджету йде. Е, е, змусити, щоб е, страхувалися ризики на підприємства, які зараз будуються. Бо зараз, якщо туди ракета прилітає, то їм не сплачують страховку наш уряд. А от агробаронам для того, щоб вони вивезли зерно з Одеси, суда у, не, у нас, виявляється, страхують. Так? Я вже мовчу, що уряд не забезпечує секретність В П К, у нас ледь на відкритому доступі можна побачити, деякі підприємства знаходяться. Я вже мовчу про те, що не засекретили в тому числі митні дані, звідки привозиться зброя і так далі. Чим швидше ми вирішимо ці проблеми, тим менше ми будемо звертати на цю увагу. Тому що, знаєте, Трамп же, ми повинні розуміти, хто такий Трамп. Трамп же така людина з такими, як я сказав, авторитарними замашками, коли він говорить, що ну ось, якщо там з Путіним там щось домовимося і так далі. А він же не говорить, що буде, якщо Путін йому відмовить.
А там можуть бути дуже різні ситуації. Наприклад, про... можна запитати, точніше, неможливо запитати вагнерівців, яких довбанув Трамп, наприклад, в Сирії, або генерала Сулеймані, якого теж дав наказ Трамп знищити, коли був президентом, і так далі. Тому наше завдання поставити і Трампа, і Путіна в таке становище, щоб Путін відмовив Трампу, якщо навіть він щось попросить. Тоді ситуація може розвернутися на сто вісімдесят градусів і піде по зовсім іншому сценарію, який дуже не сподобається Москві.
Е, у мене з колегою була суперечка з приводу допомоги Сполучених Штатів. І ем, ну, є така думка, ну, от є ці заяви, там, що Трамп нібито ем, не буде давати грошей і так далі, тому подібне, і тому Європа почала так розкачуватися, і заяви ми ці чуємо про натівські війська в Україні, ну, почали щось е, ворушитися, так би мовити. А взагалі-то Сполучені Штати зможуть відмовитися від тої зовнішньої геополітики, яку вони будували? Тоді ж постає питання, навіщо взагалі починали, навіщо взагалі гроші давали, куди це все йде? На вашу думку, все ж таки вони можуть просто взяти і відмовитися, чи ні?
Ну, я думаю, що військова допомога Україні в тій чи іншій мірі буде надана. Так? Щодо фінансової допомоги є питання. От по фінансовій допомозі, я думаю, що це буде скорочено. А по військовій допомозі все ж таки там ще ж залишилось чотири з половиною мільярди, які Байден може виділити Україні. Воно ще є. Е, можливо, ленд-ліз запустять, що теж, в принципі, вигідно Україні, тому що нам потрібна не тільки зброя, а стратегічні матеріали і все, що з цим пов'язано. Про те, що, в принципі, не проти республіканці та, в принципі, в принципі, увесь Конгрес. Тому по військовій допомозі, я думаю, що допомога буде. Тим більше вони ж зобов'язалися підписати ці безпекові гарантії, яке, скоріш за все, буде підписане, бо всі країни джі сім вже підписали, окрім Японії, до речі. І це означає, що чому зрушилось питання, тому що американці теж бачать, що європейці теж включаються в забезпечення безпеки на європейському континенті. А вони цього вимагали від, від європейців останні, ну вибачте, двадцять років. Тому коли Трамп приїжджав і гримав на Меркель, де, де два відсотки В В П е, для НАТО, це не позиція була Трампа, це позиція американської держави.
Угу.
Тільки у Трампа така манера спілкування, така манера ведення перемовин.
Ну, Дуда, до речі, заявляв, що члени НАТО мають витрачати на оборону три відсотки В В П. Ну, я думаю, що на даний момент у них питань вже не, не буде, чому потрібно саме три відсотки, і будуть же ж виконувати.
Ну, подивимось, подивимось, тому що поляки десь чотири витрачають, естонці теж чотири вже витрачають. Тобто країни, які близькі до е, Росії, витрачаються. А я не виключаю, що Трамп може вимагати і чотири відсотки В В П. Він скаже, скаже, так а чого? А чого ви не тратите? А чого ви, а чого ви не, не забезпечуєте себе?
Угу.
Це ж, дивіться, це ж позиція американської держави, вона була... Вони ж в дві тисячі четвертому році домовились, що країни НАТО будуть витрачати два відсотки В В П. А країни європейські чомусь подумали, що це їх не стосується. Вони там купували дешевий російський газ, перекинули всі витрати на американців. Це як, в принципі, яка позиція була, наприклад, яку сформулював Трамп і підтримує, в принципі, Байден, тільки вони про це відкрито не говорять. Як тоді Трамп формулював е, е, претензії до Америки? Ангела, як так виходить, що ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас е, і просиш захистити від них. А потім ще в Америці, він що продовжував говорити, вони отримують дешевий російський газ, їхні експортні товари стають дешевшими, вони експортують е, в Америку свої товари і в Китай. А за все це платить Америка. Ну щось тут не сходиться, знаєте, бухгалтерія. І вполне, і цілком зрозуміло, чому не сходиться. І тепер вони будуть їх вимагати, знаєте, сплачувати борги, і в тому числі, е, оскільки у вас небезпека, ну давайте платіть більше. Ну, це стара добра традиція американців, в тому числі змушувати європейців платити по рахунках. Так було, до речі, в тридцять дев'ятому році, коли почалася Друга світова війна. Скільки британці просили їх, американців, допомогти? Довго просили. І коли там все веселіше пішло? Знаєте, коли пішло веселіше? Коли вони підписали Атлантичну хартію, яка передбачала що? Що Британська імперія на той час, ну, Британська імперія тоді існувала, віддає фактично в оренду американцям свої військово-морські бази а, в Атлантичному океані. От тоді щось справа пішла швидше і веселіше, тому що є конкретна вигода.
Угу. Дякую за пояснення. Вся ця історія, коли НАТО, так би мовити, заворушилась, ми бачимо, що е, певна є ситуація, де говорять про війська НАТО, які будуть чи не будуть, але щось будуть, направлені в Україну, хтось підтримує, хтось не підтримує, хтось говорить, що це ймовірно, хтось говорить, що це неймовірно. Е, але це є. І от питання, це позитив чи негатив для України, що ця тематика піднімається і така, яка вона є зараз, вона є. Тому що дехто каже, ну добре, це підтримка, підтримка морального духу. А дехто каже, ні, це не підтримка, тому що вони просто говорять і ніколи не відправлять. Навіщо тоді говорити?
Е, ну, в дійсності ви праві, краще нехай Франція замість розмов про, про те, що е, війська надійшли, краще мережі, е, старі літаки надійшли в Україну, це більше, більше користі в дійсності буде. Але сама в дійсності, якщо, якщо буде зброя і буде сам факт цієї дискусії, ну уявіть собі два роки тому дискусію про це е, запроваджувати війська НАТО на територію України чи не, не, чи не вводити. І при цьому хто би хто говорив, Франція абсолютно русофільська країна, яка має пієтети перед російською культурою, перед Росією ще е, після наполеонівських війн. І тому і ядерна держава, до речі. Тому тут позитив в тому, що вони говорять, і те, що там дискусія вже є. Е, хтось за, хто проти. Ну, там же ж не диктатура, хтось проти, хто за. Але я впевнений, що от країни, які межують з Росією, я думаю, що вони тільки за. От країни Балтії готові, хоч завтра, да, це робити. Впевнений, що Скандинави готові, та інші країни, які розуміють небезпеку Росії. Вони розуміють, що краще стримати Росію в, е, на території України, ніж е, потім це Росію вже бачити на, на території країни Балтії. Ну, це добре, що така дискусія, але краще би зброю, звичайно, швидше надходила.
Це точно так. Е, є ще також цікава тема. Україна офіційно починає переговори із США та Є С щодо відновлення авіаперевезень. Про це віце-прем'єр із відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков повідомив. Е, Поки що зарано говорити про якісь терміни, наголосив міністр, але українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як ринок працюватиме в умовах воєнного стану. Ну і а, тоді, коли ми чули про подібну новину і зараз, приводиться приклад Ізраїлю. А, на ваш погляд, реалістично, нереалістично, для чого це робиться? Можливо, це для того, аби там певним інвесторам щось показати. Можливо, дійсно таке, таке реально зробити в тих умовах, в яких ми зараз є.
Ну, дивіться, в Ізраїлі немає таких ворогів, які збивають літаки. Давайте будемо відверті. Тому я не думаю, що приклад Ізраїля тут адекватний. Ось, і є небезпека по всій країні. Я не бачу тут ніяких тут взаємозв'язків. Стосовно інвесторів, ну, слухайте, ну які інвестори? Ну, інвесторам краще стабільне податкове законодавство, так? Їм повинна, вони повинні розуміти, що правоохоронні органи не будуть їх кошмарити, так? Тоді буде без всіляких літаків і так вкладатися гроші. Тому це ніяких, ніяк не приваблює інвесторів і ніяк не, не сприяє розвитку економіки.
Почули вас, пане Тарасе. Дякую, що приділили свій час, допомагали нашим глядачам зрозуміти ситуацію. Гарного вам вечора.
Дякую, до побачення.
Дякую.